Об'явлення святого Івана Богослова, глава сьома. А по цьому я бачив чотирьох анголів, що стояли на чотирьох кутах землі і тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангола, що від схід сонця виходив і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох анголів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. І почув я число попечатаних – сто сорок чотири тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів. З племени Юдиного дванадцять тисяч попечатаних, з племени Рувимового дванадцять тисяч, з племени Гадового дванадцять тисяч, з племени Асирового дванадцять тисяч, з племени Нефталимового дванадцять тисяч, з племени Симеонового дванадцять тисяч, з племени Левиїного дванадцять тисяч, з племени Іссахарового дванадцять тисяч, з племени Завулонового дванадцять тисяч, з племени Йосипового дванадцять тисяч, з племени Веніяминового дванадцять тисяч попечатаних. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І волали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. А всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: Амінь, благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь. І відповів один із старців, і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом, і в храмі його і день, і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними.
Вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. Бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Амінь.